Так? Будь ласка, представтесь, як правильно ім'я і прізвище.
Рудий Віктор Григорович, а самий лучший дід-блогер.
Скільки років вам?
61-й вже.
61. Коли виникла така ідея? Як взагалі?
А ідея: тут був просто сарайчик, а в сусідки диван старий. Вона каже: "Вітя, не треба тобі дивана?" Я кажу: "Давай", думав десь під деревом поставити. Ну, жалко під дерево, розмочиться. Ну, вивалив стіну <laughs> в сарайчику, це ми зайдемо в хатинку, там де видно. Поставив диван, ну щось воно таке, нормально. О, я построю, типу, барбекю, щось таке, пічку. Ну, построїв, вийшло щось вже на піч похоже. <laughs> Запалив, хорошо, красиво, якихось побачив пару горщиків, поставив. Щось вже тут столик, і воно пішло, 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 це з дивана пішло. О, тоді вже, о, це ж на хижину похоже, наче вже старі вещі там збирати, і так воно потихеньку, потихеньку, спочатку всередині, а потім, бачите, вже й на вулицю вийшов.
Це коли почали?
Ну, років 8-9 назад. Я вже не пам'ятаю.
Це от за 8 років це вже більше 1000 експонатів, правильно?
Більше, бо тепер на даний час пішло в мене вже трипілля, я вже не записую. Я записував, хто мені дав що. Це до 1000. Вже за 1000, вже по трипіллю, як кажуть, це не писати, то це дуже багато мені. О. І хлопці, він навіть пару днів назад кусок шахеда мені привезли. Хлопці пленку мені везуть, хлопці трофеї везуть, бо я виїжджаю з благодійними виставками. Кажу, хлопці, в мене вже не буде де горщики складати. Везуть і везуть, то труби, то ракети, то там. У мене воно, ну, наряд є, воно не розставлено, коли літом дітки приходять, то в мене там повністю вугол приміщення. То я все розкладаю.
А тут ви теж розписуєте?
Так, я малюю, я такий трошки артист. Це десь навіть мемуари мої книжки, це сиреневі. І там я трошки малював в дитинстві, малював карту в сусідньому селі, пан золото свого, тонну золота аж село не знесли, там таке було.
От проводите екскурсії для дітей, да? І дорослі, в принципі, теж.
Ну, звичайно, всі.
дорослим Цікаво. А ви яку отримуєте від того насолоду? Що це для вас таке? Це вже хобі, яке переросло.
Це хобі, це дорослі як дорослі. Було таке даже, о, дивлюся, що, ну, дорослі якось вони ігнорують це все вже. Ну, нікому воно, та думаю, що воно мені більше всього треба. Вже опускалися не раз руки, чесно говоря, опускалися. Ну, тільки такі от дітки, як прийдуть, а як почнуть розпитувати, тут все відкривається дихання. Та я що, це ж я для них роблю. Ну, в даний момент в мене самі почотні, уважаємі гості — це діти. Для дітей вони як тут починають розпитувати, як це, ну, це все. Це велике, я просто моральне, духовне удовольствие получаю від того, що я роблю для них корисну справу, і вони мене як поважають, люблять, я в них як в авторитеті у дітей.
А крім дітей, ось ваше Основне таке бажання, от.
Ну, дорослі.